Вітаю! Мене звати Євген. Я раніше займався YouTube каналом минулим, але я його вбив своїм контентом. Випадково так сталося. В мене було доволі довго бажання запустити і почати свій YouTube канал саме не шортсами, а саме повноцінними роликами. І нехай саме це відео буде першим на моєму YouTube каналі. Таке привітальне, де я кажу тобі з Новим роком, з новим щастям, з новим 2025 роком, де я буду намагатися робити також контент для цього YouTube каналу про зйомки, про лайфхаки, про своє життя. Можливо, буде про мої думки або що ще, а поки що так. Я дуже радий бачити тебе на своєму каналі. Підписуйся на мене, обов'язково проявляй реакцію. Звісно, підписуйся на мої соціальні мережі, такі як Instagram, TikTok і Threads. Все нижче буде вказано там в описі профіля. Ну і посміхнись, я бажаю тобі всього найкращого. Ти заслуговуєш на все найкраще. Зустрінемось вже в наступному ролику. Поки що в мене немає гадки, на яку тему буде цей ролик, але він буде. Тому посміхнись, гарного дня, щасливого нового року, щасливого Різдва і готуємось до чогось цікавого.